Наразі від-, знаходимося в лабораторії мистецтвознавчих експертиз, досліджень. До нас звертаються в першу чергу правоохоронні органи, це і Нацполіція, і Служба безпеки України, прокуратура. В даному випадку це колекція арештована, вона після експертизи буде передана державі. Експерт визначає автентичність, тобто коли виготовлені експонати, хто їх виготовив, в якій друкарні. Також встановлюється культурна цінність, мають вони цінність чи ні, але стародруки всі підпадають під культурну цінність, вони заборонені до вивезення з території України і складають національне надбання. Також експерт-мистецтвознавець може встановити вартість предметів на антикварному ринку. Тут є картина. Це самий дорогий предмет з цієї колекції. Зараз вона на дослідженні, я встановлюю, чи вона автентична чи ні. І якщо вона виявиться автентичною, то вона буде коштувати близько ста тисяч доларів. Зараз досліджуємо цікаву колекцію стародруків, вона унікальна, кількість експонатів п'ятдесят екземплярів. Це все видання надруковані в Україні, що придає цінність цій колекції. Тут є рідкісні екземпляри, надруковані в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Об'єктами мистецтвознавчої експертизи можуть бути і картини, твори живопису, і іконопис. Так само це можуть бути і предмети побуту, наприклад, антикварні меблі, це можуть бути предмети археології. Дуже багато об'єктів.